Доброго раночку, мої глядачі. З вами канал «Мій затишний садочок». Тільки сьогодні він не дуже затишний. Вітер! Бачила, дів... ця Анжела показувала, що у них дощ другий день. І залило уже. А у нас? У нас такий вітер. Ну, як є. Дякувати і так, що жари немає. Вибираємо вже як є. Дівчатка, я хочу виправитись. Там у відео я забула вставити фото з каналу, не з каналу, а із профіля е- Олени Олександрівни. Тож я зараз його вставлю, а ви вже орієнтуйтеся на це і пишіть, вона відповість. Скажу зразу, Адвена Fireworks уже в неї немає. Ось. А з іншим, а з іншим вона відповість. Адвену я вихватила, чисто вихватила. Це відео складаю із того матеріалу, який у мене був. Ось, тож не судіть строго. Там деякі кадри ще з моєї поїздки. Вірніше, після поїздки. Ось. Дивіться, обіцяла підв'язати. Ось, я його підв'язала. Це пенісетум, ось той високий. Ось його колосок виходить, гляньте. Бачите? Ось. Там далі моє арундо. Ось так воно виглядає на сьогоднішній день. Нічого страшного. Тут дивіться, яка краса. Як я люблю цю, ці хвилі колоскові. Подивіться на це. І там, подивіться, як танцює Еріантус. Он він, за деревом. Зараз підійдемо до нього. І ще цвітуть гіацинти. Он наші риби, я їх уже погодувала. Ось. Ось один танцор. Ось. А ось інший танцор. Гляньте на них. Ось таке колосся. І ось таке колосся. А он наша балка. Туманчик такий, ніби й на дощ, гляньте, бачите? Он навіть туди видно добре. Ніби на дощ, а далі будемо бачити. Сьогодні їду в місто по, по справах. Ось. А вам хочу поставити відео.
Попривозила рослинки, ділю. Дещо вже повисаджувала ось. Це мої висаджую. Готуюсь до базару. А це вирішила вам показати. Це схоже на, ось, бачите, на ситник. Я його витащила в бугу. Ось. І зараз буду висаджувати, ділити його в горщики. Ось, дивіться, скільки ракушечок. Це все було в каменях. Там, де ми вигулювались. Ось, дивіться, бачите, ще каміння падає. Ось. Купу каміння привезла Оля. <laughs> Працюю. Підготовлюю ось таку ямку. Це вона ще маленька. Я зараз її ще трішки розберу, розкопаю. Зараз покажу, що ми це будемо висаджувати. Ось, висаджувати ми будемо тут арундо. Ось воно. Бачите, я його привезла з Кіровоградської області від Юри. Ось це один сорт. Ось таке кореневище, дивіться. Ось, бачите, з новою точкою росту і не однією. Ось це одне, один сорт. А це ось інший сорт із такими точками росту. Подивіться, з такими картохами, такими приростами, бачите? Ось. І надіюсь, що воно у нас таке приростеться. Знаю, що не можна обрізати, але три метри в машину мою не влазить. І що було мені робити? Довелось мені його зігнути в три погибелі. А те обрізати, тому що те вже навіть не гнулось. Ну що, заливаю яму і буду надіятись на те, що воно з нами залишиться. Два сорти різних. Це буде варієгатне, а це буде кремове. Теж варієгатне. Зараз воно більш зеленіше стає. Але на літо, Юра сказав, воно кремове. Зовсім, зовсім такого з розовинкою навіть. Побачимо. Чим ще сьогодні займаюсь, дивіться. Ой, єлі викорчувала цю красуню. Це моя юка. Та, що цвіла, стволова. Подивіться, який у нас наріс. Слоняча нога вже. І, до речі, я роздивилась, що на ній є ось на стволу декілька таких наростів. Бачите, це е, бруньки. І від кореня відійшло ще декілька. Ці від кореня я зараз буду відбирати і відсаджувати. До речі, хто хоче, можу відправити. Ось. Це юка стволова, ще раз кажу. Подивіться, які в неї мечі. Ось, із такими колючками. Мені довелося одіти куртку, перчата, щоб залізти під ню. Ой, і викопати. О, яма. І тут є, я вже говорила, три Три чи чотири, я вже не знаю, три, по-моєму. Три вже я бачу таких конкретних отводки. І є деякі ще ось такі отводки, бачите? От, я їх, мабуть, залишу на кореню, бистріше всього, що так, і пересаджу її в інше місце. Куди пересаджу, вам покажу. Залишився от такий окоп. Котлован цілий викопала. Копала юку. Ну, як полагається, зламала пару нових ростків. Понарізала кучу листя з неї. Ось дивіться, скільки. Ціла гора. Ну і довелося ще викопати гауру під нею. Ну, це не страшно. Це саме мале, що могло бути. Ось дивіться. І відділила ось три поділки. Ось, якщо хтось хоче, когось цікавить така юка. Ось коренева. Я їх висаджу у горщики. Ось. Дзвоні. Ой, пишіть. Можу відправити вам. А сама юка зараз покажу. Викопала я для неї ямку ось так. Бачите, ось там, де вона цвіла. Ось це був квітконос. І вона пустила збоку. Тобто вона не пропадає, а вибиває, і знизу теж вона вибиває. Ось так вона розмножається. І там на стволі ще, вон дивіться, є, бачите, я тільки що вже показувала вам, є відростки. Тобто можна розмножати і так, і так. Ось. Зараз буду її заливати і прикопувати. Відбилось ще поки місь. Це я сама відламала. Думаю, що виросте, а цей нечаянно відламався. Але я їх висаджу всі в горшки. Юка гарно підростає і так. Ось, дивіться, ямка яка. Ну, доволі така немаленька. Зараз залию водою, ось приперла. І буде вже пересаджена. Ось, дивіться, розпустила, зняла з неї смирительну вірьовочку. Розійшлась юка. Ось вона така стала. Бачите? То ствол був. Ось. Підрізала її, вон. Зробила ананасик. І пересадила ще варієгатну жовту. Скажу, я її привезла з Польщі і висаджувала її в грудні місяці. Два роки назад. Ой, скільки я там ще повиколупувала сьогодні цієї осмакоту. Це капець. Скажу, що появилося дуже багато відростків на кореневій системі. І жила вона в торфі, коли була в цьому, в Польщі. От. Висаджували її перво... спочатку у торф. От. Я її сьогодні розтрусила. Чому не показала, скажу. Телефон сів. От закон такий є в нас. Подивіться, який в неї листок кумедний. Ось на кожному має бути ще додаткова така розмальовочка. Бачите? Ось десь, десь там має бути ось так кусочок такого. Ось він. Бачите?
Розмальованого. Яскрава, мені дуже вона сподобалась. Я її брала зовсім манюською. Не пам'ятаю, скільки вона тоді коштувала. Обійшлась мені. Ну, пам'ятаю, що десь двадцять вісім злотих. двадцять вісім злотих, це було десь сім п'ятдесят, ну, двісті з чимось гривень. Ось. Але вона була, ну, отаке чудовисько було мале. Ось, от як оця. Маленька-маленька, отака. Підросла, наросла, кореневу наростила. Я в неї забрала три дітки, відсадила, побачимо, що вийде. От. Ну, в мене є досвід. Зараз покажу. Ось мої юки. Я їх теж ділила. І декого з них я просто взяла без, е, знизу від кореня, відділила просто відростком. І вони понаростали. Ось. Так що, якщо будете ділити юки, можете відділяти те, що вже має корені, і саджати їх окремо. Ось просо у нас ще тут. Подивіться, яку композуху запридумала. Це в мене зона така. Тут дуже-дуже сухо, посуха. Ось тут не росте ніхто. Я вже висаджувала туди і цей купресоципарис, був він там. Подивіться, навіть цей тут кидає ось таку жовтизну. Не знаю, що там. По-моєму, там глина. І воно дає ось такий відтінок. Висаджувала я туди уже ліщину. Теж не вийшло, он тільки чубчик залишився, а було чотири. Е, з темним листом були і з зеленим був. Нічого не вийшло, он тільки стерчить трішки. Там ще висадила хризантеми на поки, нехай підростуть. І ось сюди я хочу ще висадити. Бачите, повисаджувала з горщиків різні кольори. Ой, як же ж тебе звати? Ділосперми. От. Різні кущі. Бачите, ось один вид, інший вид. І ось ще третій вид. Вон вони, бачите, кущики? От, повисаджувала очітки, тут вони порозповзались. Ось, дивіться. Ось, ось. І тут у нас є... Ой, колись тут садила маліну. Тут є же маліна. Ось. Треба її викопати і перенести десь в інше місце. Ще поки не придумала місце, не викопала. От. І є отакий очіток стелиться. Наколупала малих ось таких кам'яних трояндочок різних. І хочу тут їх всі повитикувати. Буде в мене такий юкарій-рукарій. <laughs> Придумала.
От. Будуть тут юки і очітки в мене рости. Не знаю, як то буде правильно в мене називатися ця зона, але вона тут завжди сухо. Скільки не лий, тобто я легенько буду проливати, проприскаю і усе. І не буду заморачуватися. Там ось гірка, і буде як продовження. Ну, а грушка тут уже, коли підросте, тоді поміняємо декорації. От. Ось такий фронт роботи сьогодні був. Ще доколупаю ось цих дітлахів, понатикую. І на сьогодні буде шабаш. Ну, шабаш як шабаш. Ось ще поливається, бачите, туман. Ось зараз пополиваю ще цю частину саду, потім перейду на шланг, пополиваю. Ось сьогодні повибирала, бачите, пісті. І там трішки повибирала. Зараз покажу, що я ще привезла. Ось аїр варігатний я привезла, бачите. Потім висадила, я вам показувала такий ситник. То я його обрізала, тому що він був довгий, поламався, он самий короткий. І, ну, в машині ж так не привезеш, тим, тим паче в легковій. Бачите, це, що я недавно пересаджувала мій ситник, він такий полосатий, рябенький, гарненький. Ось. І тут ще е, очеретик такий з маленькими-маленькими качалочками. В цьому році його ще не буде, а на слідуючий рік він уже буде у нас. Ось такі різновиди для водойми привезені були мною. От, і висаджені. Це була робота сьогодні. Думаю, що можу казати вам до побачення, а я буду продовжувати працювати, бо дуже в нас швидко, швиденько-швиденько темніє. Треба все встигнути. Хочу ще що показати, що зацвіло. Ну, у тому році я висадила біля своєї будлеї, тут де в мене, ну, ось, бускова і темно-фіолетова, ось вони. Ой-ой-ой, ой, ось. Цей кущ я висадила, ще підсадила білу. Ось вона цвіте. Ось вона, вона підросте, все буде з нею добре. А у цьому році весною мені закомандувалося ще один колір підсадити. Як ви думаєте, який я сюди вирішила додати? Па-ба-ба-бам! Жовту. Ось, вона зацвіла. Ця красуня цвіте. Моя красуня. На, на ній є пару гілочок. Це було зовсім ось таким маленьким череночком в горщику П дев'ять. Ось. Я сьогодні, коли побачила, я аж звереснула, розмовляла з пані Нілою, аж згікнула. Я думаю, Ніла злякалася, <laughs> мабуть. Ось вона, красуня, буде цвісти в мене. Ось, вона показує ніби Такий бусковий колір, бачите? А коли відкривається, вона жовта. І тут ще одна буде цвісти. Ось. Ось ще один крайчик. І тут ще один буде цвіт. Ура! У мене є жовта. Я вам говорила, що в мене дванадцять кольорів. дванадцять! Який у нас гарний урожай. Гляньте, яка бавовна, чиста. І це не одне. Ой, зараз спробую підламати. Опа! Є, вийшло, дивіться. Це вже не перший. Отут насінинки. Тут ще багато. Он ще одна. І там далі ще одна є. Зараз. Тобто, хто хоче, вже можу відправляти насіння. Ось. Там всередині є насінинки. Ось тут. Ось. Не покажу. Не. Ось. Тверденьке, бачите, оце темненьке, це насінинка. Поки ще можна знімати, ще не жарко, вирішила зняти цю маленьку частинку, що обіцяла, обіцяла вам показати, що зроблю. Ось, дивіться, це юка моя. Тут я уклала рапанами. Ось, і всю доріжку, доріжку ось так обклала теж рапанами. Ось, тепер вона так до хвірточки сюди з двору. І повертаємось. Виходить, коли ми йдемо ось так, нас зустрічають ось така викладена гарна доріжка. Ось моя альпійська гірка. Ну, таке подобіє альпійської гірки. Вирізковидна, почвопокривна ось почала цвісти. Бачите, покровка. От. І тут що я ще зробила? Ось таку гарнезну доріжку. Це не моя ідея, це я видивилася у одної пані на каналі. І ось так виклала, бачите, типу бордюрчика. І відділила ось цю прохідну зону, таку маленьку частинку її, ну, метрів два-два з половиною тут, своїми засухостійкими молодилами. Так, ось різними. О, вже щось приперлось. І ось, дивіться, ще сюди посадила. Це те, що я привезла з Гайворона. Ось. Це такий в скалах нарвали аліум, цибульки. І ось тут ось ще делосперми. І туди я теж їх повміщала. На цьому клаптику все засухостійке. Запитаєте, чому ще тут хризантеми? Ну, якщо їх зараз пересаджу, вони не зацвітуть. А так, я дочекаюсь їхнього цвітіння і всі їх звідси повиколупую. І цей деревій теж піде звідси. Залишаться юки, очітки, проса, ну і, звичайно, купресоципариси Лейланда. Маркіза, доброго дня!
<laughs> Я зрозуміла, хвостом мелькає. <laughs> Ось. Тож, може, сюди ще додам декілька очітків різних. Може, ґрунтопокривних. У мене там ще є один такий лимонний гарний. Теж спробую ось сюди якимось макаром впхати. Надіюсь, він тут приживеться. Ось. І буде в нас тут ось така діляночка з засухостійкими. Не знаю, наскільки вони засухостійкі. Багато які очітки, я вам скажу, особливо ці з варігатністю, вони не пережили літо. Я дивлюсь канали, у дівчат багато хто жалується, що ну, не пережило, а називається засухостійке. Тож, все треба експериментувати. Моя улюблена поговірка: не спробуєш, не зрозумієш. Тож, я стирила ідею, дарую її вам. Давайте нести красу в маси. Гарна ідейка, мені сподобалась. Я думаю, що з другої сторони я теж таке зроблю. Ось таке чудо чудне. З часом. Хочу ще показати за фісташку. Дивіться, я ще чекала, нічого не показувала, не знімала. Зараз хочу показати. Я дістала їх з горщиків. По горщику коріння знизу бачу заплутане. Ну, старалась витягти ціліком. Ціліком не вийшло, розсипався ком. Воно й залите було, верніше, замочені горшки були. Подивіться, розсипалося. І подивіться, що з фісташкою. Вона вся здохла. Мало того, транспортування ніяке, ком розсипався. Ви знаєте, багато хто від мене получав рослинки. Ну, наче ж я з руками вмію посадити. Дивіться, вон вже попроростало. Тут немає ні признаків життя, нічого. Я без рука. Не думаю. Дивіться, ось о, тріснуте. Кора потріскана, ось ближче показую, дивіться. Це ж пошкодження, це технічне пошкодження. Ось. А тут сорти, сорти я зараз покажу, бо я переклеїла. Ось, дивіться. Так. Фісташка Джамбо. От. А ця фісташка Альбіна. Ось це дві фісташки. Скажімо так, гроші мімо. Сайт називається, зараз скажу, знайшла я його у нашій фонтанській групі. Називається е, Декоративні плодові екзоти. Я вставлю фото, побачите. Коли я позвонила, написала, вірніше, бо зворотнього зв'язку нема, крім писати. От, адміна звати теж Оля. Я їй кажу, що зняла їй відео. Там ще більше емоцій було, чим те, що я вам показувала. От, і кажу їй, говорю, як мені ось це? Знаєте, що мені сказали? Ну, воно ж ціле, воно ж живе.
Кажу, ви совість маєте? Ви взагалі розумієте, що таке пакування? Воно не має болтатись в коробці. Ну, вам на слідуючу, на слідуюче замовлення буде сто гривень скидка. А слідуюче замовлення буде? Звісно, ні. Тобто, цей садовий центр я не рекомендую. Вони не наші, вони не одесити, вони десь чи, чи Кар... Прикарпаття, чи Закарпаття. Десь, десь та сторона, Львівська, по-моєму, область. От, от треба залізти і подивитися. Ось. Тобто я ски... додам до цього відео фото і витягну е, заставку. От. Побачите. Застерігаю. Не беріть. До речі, брала в них ще, не пам'ятаю що, щось із лаків брала в них. Прийшло з ідеальним пакуванням. З усім ідеально запаковано, цілісіньке, підв'язане, все норм. Я не знаю, хто у них там пакував минулого разу. То було, ну, ну просто приємно було б брати посилку в руки. Нічого не можу сказати. Цей раз просто от кинуто і нате. Тобто, це, мабуть, швидше залежить від пакування, від пакувальника. От. Мені не сказали, що ми вам замінимо. Мені нічого не сказали. Я ще спробую їй перезвонити, потім вам від... перекажу. Другий день квітування магнолії грандіфлора. Осіннє квітування. Дивіться, яка красуня. Ось. Серединку не видно. Аромат стоїть. Парфумів не треба. Дивіться, вже тичинки починають відпадати. Просто казкова красуня. Казкова красуня. Дякую тобі, моя красуня. Ще хочу вам показати. Ось дивіться. Інжирики. Ось мій інжир. Чому листя немає? Тому що я запитала, кажу, чому в мене не зріють? І мені говорить моя знайома. Каже, а ти листя познімай і побачиш. Дівчата, і це правда. Ось, дивіться, я зняла інжирятку. Ось воно, дивіться. Ось. Ось така серединка в нього. Смачна, смачна, яскрава. М-м-м. А солодкий який. Це капець, подивіться. Зараз ще подостаю ті. Ще хочу вам розказати таке. Ось ці, ось ці листя, бачите, теж у нас теж з'явився якийсь гад, який почав їсти інжир. Он, дивіться, листя пообгризали. Бачите, побите листя. До цього року, в тому році ще з'явилося, не було у нас цього. Ось Підходить до мене одна жіночка і каже: ой, він же не цвіте, він не то. Кажу, він взагалі не цвіте. Може, там треба мальчика і дівчинку? Кажу, він не цвіте, навіщо ж йому хлопчик і дівчинка? Ось, дивіться. Сорти просто різні є. Дивіться, ось ця ягідка, яка називає, ця сама інжиринка, якщо залишиться на слідуючий рік, а бистріше всього, що так і буде, вона залишиться, не встигне визріти, от, вона буде називатися бребе. Вони називаються бребе. А ті, хто визріє в цьому, визріває, ось встигає в цьому році, як другий урожай, так? Це фіги. От наскільки буває, до осені наростають, наростають, залишились, залишились, вкутали кущ. В цьому році я й не кутала, ну, не перезимувала в мене та ягідка, що була. От. То ось це буде першим урожаєм. Ось ця ягідка, яка залишиться на слідуючий рік, це будуть бреби. А другий уже урожай, це будуть фіги. Така інтересна рослина, яка не квітує, зате має плоди, ще й смачні. І до минулого року ні один шкідник його не поражав. А це, це молочко. Це коли я обривала листя, воно покапало. Вона, зараз покажу. Ось, дивіться, обірвала лист. І він швидко стає, бачите, з молочком. Ось. Ось така рослина інжир. Напоказувала вам уже всього багато за чотири дні. Дякую, що дивилися нас. Нашим воїнам стійкості, допомагаємо їм. Навіть часами треба більше, ніж можемо. І все буде Україна.